Зважаючи на воєнний стан, День міста у Черкасах цього року не святкуватимуть. Усі масштабні заходи скасовані, проте цікаві локальні події організували. Наприклад, у тролейбусах номер один та один А протягом шістнадцятого-вісімнадцятого вересня звучатиме аудіоекскурсія. Що цікавого дізнаються черкасці та гості обласного центру, далі у сюжеті. Аудіоекскурсію підготували на прохання департаменту освіти Черкаської міської ради. Валентина Шепецька розповідає, подібного у Черкасах не було, тому сподівається, що містянам та гостям міста сподобається.
По першому маршруту тролейбусу з шістнадцятого по вісімнадцяте вересня у нас працюватиме така аудіопроект, який має на меті, що під час зупинок люди, які знаходяться в громадському транспорті, зможуть ознайомитись з історією міста, почути цікаві історії про об'єкти, ознайомитися з інформацією щодо певних історичних постатей, взагалі щодо того, як, чим цікаві Черкаси, які мають вони свою історію багатовічну.
Проїхались у тролейбусі і ми, щоб почути аудіоекскурсію та враження пасажирів від неї.
На театральній площі за ініціативи товариства «Заповіт» підняли перший в місті синьо-жовтий стяг. Працює обласний український музично-драматичний театр імені Тараса Шевченка із тисяча дев'ятсот тридцять другого року і донині. У дві тисячі п'ятнадцятому році сталася масштабна пожежа, та після капітальної реконструкції театр знову ожив.
Дуже мені подобається ця ініціатива, це дуже пізнавально і, ну, я думаю, для людей це дуже цікаво.
Подобається. Добре, і для нас, і для е, гостей міста нормальна інформація про те, що історія якась, якісь місця визначні. Так що я, я думаю, це почин добрий.
Будинок торгівлі. Наступна зупинка – площа Богдана.
Їдеш собі спокійно, слухаєш інформацію, віддихаєш. Нормально. Побільше б так. Не скучно їхати.
А можливо, щось дізналась цікавого?
Дізналася, що раніше вулиця називалася по-іначому, бо я все время знаю тільки Шевченка.
Подобається аудіоекскурсія і пані Лідії. Вона працює водієм більше п'ятнадцяти років.
Приємно і працювати, і людям приємно і на роботу їздити. І дуже хорошо.
А щось дізнались цікавого, можливо?
Навіть якщо хто не знає про наше місто з приїжджих, то це дуже хорошо.
Одну з важливих місій виконували працівники краєзнавчого музею, писали текст екскурсії. Зі слів директорки Ірини Собко, намагались розповісти стисло, але цікаво. Обрали для екскурсії маршрут першого тролейбусу, бо він проходить бульваром Шевченка.
Нашими науковими працівниками була розроблена екскурсія, запропоновано було маршрут тролейбуса номер один.
І не випадково, тому що саме тролейбусний маршрут номер один проходить по головному бульвару нашого міста, по бульвару Шевченка, де зосереджені дуже багато цікавих локацій.
Пані Аліна писала матеріал про будинок грабаря Майбороди, розповідає, надзвичайно цікава і рідкісна будівля у місті.
Основною пам'яткою це було будинок грабаря Майбороди, який знаходиться на зупинці Пастерівська, це, так сказати, родзинка цієї вулиці. Це дуже цікава будівля, яких, на жаль, залишилося у Черкасах дуже мало. І це пам'ятка архітектури другої половини дев'ятнадцятого, початку двадцятого століття.
Також у Черкасах багато пам'ятників відомих діячів України, зокрема погруддя Михайла Сироти. Його ще називають батьком Конституції України.
Погруддя Михайлу Дмитровичу Сироті було відкрито перед будівлею Ч Д Т У в дві тисячі сімнадцятому році. На нього ще говорять батько Української Конституції. Саме Михайло Дмитрович біля п'ятнадцяти годин простояв за трибуною Верховної Ради, відстоюючи Конституцію України, основні права і обов'язки народу України. Це тої Конституції, яка була прийнята двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року.
У музеї наголошують, через обмеженість у часі розповісти про всі визначні пам'ятки неможливо, тому запрошують на піші екскурсії, які проводять співробітники краєзнавчого. Юлія Дзюбло, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».